Сьогодні поговоримо про те, що було після 1863 року, після того, як відбувся, чи точніше стався, Валуївський циркуляр і перша заборона української мови. От, і також, оце от те, що я говорив, перше завдання моє розповісти про певну сюжетну лінію, певний наратив, який у нас триває всю історію України 9 класу, все 19 століття, що, можливо, дасть вам цілісну картину або спростить розуміння історії. Що буде з громадами, як вони будуть діяти, як вони поділяться. І це також тут скоріше не певний цікавий сюжет, а певне розуміння і логіка людських вчинків. От в чому, до речі, і ще цікавість історії, як на мене, це розуміння людської логіки, як ми діємо в тих чи інших ситуаціях. Ну і це єдина користь з історії, яку можна отримати, крім просто того, що у вас буде велика голова від великої кількості знань, це ще і певне розуміння людей, що вони можуть робити. Хоча, як каже один український історик, історія нас нічому не учить, бо якби вчила, не було б уже давно історії. Ми на історії не вчимося. Ми завжди кажемо, це ж було вже, ми завжди проводимо якісь історичні паралелі, але на історичних подіях ми не навчаємося. Не вчимося з них. І третє запитання, яке сьогодні розглянемо, це Емський указ. Чергова заборона української мови. Чому, від чого, для чого і що було далі? Про все це поговоримо. Починаємо, власне, з Валуївського указу, Валуївського циркуляру, точніше, правильна назва цього документу. В 1863 році міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв на хвилі польського повстання, боячись того, що український культурно-просвітницький, тоді ще він був тільки просвітницький рух українців стане таким же загрозливим, як і польський, він забороняє своїм циркуляром використання української мови в освіті. В основному цей циркуляр 1863 року стосувався лише освітніх закладів, тобто, ну, він був от прям високоточна зброя, яка була спрямована конкретно на освітню галузь, тобто те, чим займалися громади, вони займалися просвітництвом. Але, як бачимо до мемчика, українська мова нікуди не ділась, вона просто перейшла в інший стан. Якщо нас забороняють, ми переходимо в підпілля. Ми намагаємося якось це підпілля розрулити. От, тепер давайте щодо схеми історії. Це моя спроба якось її пояснити.
Перепрошую. Спроба ця стосується безпосередньо Наддніпрянської України. Для західноукраїнських земель в складі Австрійської імперії схема виглядатиме дещо інакше, хоча й може бути схожа. Так от, козацтво і Гетьманщина є в корні всього. Власне, на початок 19 століття ні козацтва, ні Гетьманщини вже не існувало, але жила про них пам'ять, мало того, були прям живі свідки цих подій. І козацтво з Гетьманщиною буквально лягло в основу українського історичного міфу. Як я вже, мабуть, говорив на уроках і на заняттях перед цим, в нашому гімні співається «Покажем, що ми браття козацького роду». Козацький рід – це щось гарне і круте. Власне, оце от спогад про міф, про те, що було добрим колись. Це є козацтво і Гетьманщина. Героїчна доба, ми мали свою державність або автономію, хай куцу урізану, але свою. Хоч маленька, а своя. От. На основі цих спогадів, цієї певної ностальгії, або як там ще її назвати, спогадів про певну свою суб'єктність, про те, що ми могли щось вирішувати самостійно, на стику 18-19 століття формуються гуртки автономістів і масонів. Як бачимо, Україна не зовсім була на той момент відірвана від європейських течій, бо масонство – це якраз саме про Європу, про ті віяння, про ті модні штучки, тренди, скажімо так, які приходили до нас із європейських країн. От, разом з наполеонівськими військами, загалом рухом і обміном інформацією, на початку 19 століття з'являються масонські рухи, з'являються ідеї автономістів. Тобто, ну, ідеї ці були не нові, власне, вони повертались в своїх думках до козацтва. У нас була автономія, ми хочемо її ще. І ті люди, які були в цих автономістських гуртках, ну, власне, і були колишніми козацькими старшинами. Щоправда, на цей раз вони опиралися вже не на російську монархію, а спробували домовитися з пруською монархією невдало. От. Але це крок, це перший крок, який був ще густо зав'язаний от спогади за козаччиною. Тут не дарма. Це не просто фактичні спогади, це іще і втілення цих спогадів в літературі. Не перестаю нагадувати про Івана Котляревського, автора Енеїди, в якій грецький епічний герой бігає в шароварах, має оселедця і загалом, як там, хвацький козак. От. Це той елемент, якщо автономісти – це невеличка група людей, ну, дуже обмежена, причому закрита, щоб їх не викрили, то твори Котляревського – це масова штука, вони поширюються. За ними слідують твори Шевченка, який також згадує козаків. От, і Міксуючи оці спогади про автономію, міксуючи нові віяння в виді масонства, з'являється Кирило-Мефодіївське братство. На перших етапах цілком аполітичне, а потім таке політично-дискусійне об'єднання, яке навіть не було українським, ну, в тому плані, що вони не говорили про Україну як окрему територію. Вони говорили про панслав'янізм. Слов'яни загалом мають жити в прекрасній слов'янській федеративній республіці, серед них і українці. От в цьому контексті вони бачили українців. І Україна мала би мати в цій величезній федеративній республіці слов'янській свою автономію. От. А що, власне, не сподобалось російській владі? Вона робить помилку номер один. Кирило-Мефодіївське товариство було, по суті, об'єднанням там, чи групою там, 12-18 людей всього-навсього. Але розправа над ним, перетворення його учасників на політичних мучеників, тут же зробили їх суперпопулярними. Про них дізналося дуже багато людей. Зокрема, і про Шевченка. І подальша доля Шевченка, його творчість були спровоковані тим, що його заарештували, і те, як він себе вів, що він писав далі. От. Це дуже важливо. Кирило-Мефодіївське братство, російська тоді, перепрошую, влада думала, що вона знищила, але по завершенню своїх строків на початку 60-х вони повертаються і першими будуть учасниками громад, громадівських організацій, про які ми говорили з вами на попередньому занятті. Тобто, знову ж таки, це все між собою пов'язано. Ті активісти, які були раніше, вони будуть активістами і далі. І той самий Білозерський, Костомаров в Петербургу, а потім їхні друзі в Києві створять перші громади. І знову ж таки, в них немає поки що ще ідеї політичної боротьби. Їм цікаво і прикольно вивчати український народ, тому що він колоритний, він багатогранний, він має свою багату історію, він має свої неймовірні традиції. І це прям непахане поле, незоране поле, величезна нива, на якій можна багато чого дослідити, працювати і розповідати іншим українцям про от дивіться, от це робили ваші діди. Цим, власне, займалися громади. Хлопомани ж, які існували паралельно з ними, це дуже цікавий феномен польський, коли поляки, польські молоді студенти відмовляються від своєї етнічної ідентичності і стають українцями, бо їм важливо розуміти, серед кого вони живуть, більшість населення українців. Їм цікаво і їм, ну, можливо, і боляче, що українська історія нехтується, що українська мова нехтується. І саме серед хлопоманів з'являться найактивніші діячі і громадівського руху, і пізнішого вже політичного руху. От. І на біду Час розквіту громадівського руху співпадає з повстанням поляків в 1863 році і, звісно ж, як реакція на нього, а також на громадівський рух, в тому числі, Валуївський циркуляр, перша заборона української мови. От. Російська влада намагається не співпрацювати, не контролювати, а повністю заборонити. Заборона, з їхньої точки зору, є найкращим способом перемогти цей рух. Але, ну, це так само неефективно, як колись Геракл в міфі рубав голову гідрі. Він відрубує одну голову, виростає дві. Він відрубує дві, виростає чотири. Так само і з суспільними рухами. Якщо ти їх не контролюєш, якщо ти з ними не співпрацюєш, вони будуть розростатися. Тому що вони будуть діяти, якщо ти їх тільки забороняєш, вони будуть розростатися. Вони підуть в підпілля, вони там зберігатимуться роками, але вони будуть розростатися. Цю помилку російська влада зробить двічі. Тому що з 63 по 76 рік, те, що ми сьогодні будемо обговорювати, громадівський рух не зник. Він трансформувався, він призвичаївся, він дещо пішов у підпілля, він дещо став нуднішим для того, щоб вижити і не привертати уваги, але він був. От. І зрештою, і це помітила російська влада і заборонила українську мову ще раз. Дві заборони української мови, я вважаю, що це беззаперечний факт того, що вона існує, бо не можна забороняти те, чого не існує, як це було написано в обох указах. От. І вже отака от абсолютно агресивна політика Росії щодо українців починає викликати відповідну реакцію. А за що нас так травлять? А ми хочемо своїх прав, а ми хочемо своєї мови, в кінці кінців, освіти своєю мовою, спілкування своєю мовою. І колишні громадівці, а особливо молоді люди, а молоді це завжди, завжди запальні, по собі побачите, в питаннях політики будете дуже запальні. Так от молоді люди, вони завжди запальні, вони і стануть ядром уже наступного покоління. Ядром, яке буде боротися за політичні права, яке перейде від поширення інформації до боротьби за права, до організації в гуртки, як, наприклад, Тарасівці, і політичні перші партії на початку ХХ століття. От. Тобто, вся ця історія, вся ця схема між собою постійно пов'язана. Вона виникає з міфу, базується спочатку на людях, які пам'ятають про цей міф, потім з домішком деяких європейських контекстів вона перетворюється на перше політичне обговорення статусу українських земель. На що і на весь цей процес обговорення статусу українських земель в Російській імперії буде дуже, дуже хворобливо реагувати російська влада, забороняючи, арештовуючи і переслідуючи, що тільки підігріватиме бажання людей діяти всупереч владі. Ніколи жодна заборона не привела до чогось доброго.
Ну і до співпраці якоїсь або повного зникнення якогось явища. Це так не працює. Про це вже мали би знати багато політиків, але до сих пір цього допускають цю проблему. От. Ну і от наше сьогодні завдання, якщо коротко, то це розібратись в періоді поміж двома заборонами української мови в 63-му і 76-му роках. Тому давайте до них і перейдемо. Отже, на дворі 1863 рік. Петро Валуєв видав свій циркуляр, в якому сказав, що ніякої української мови, точніше, він там казав малорусського язика, ніякої малоросійської окремої мови не було, нема і буть не може. А як раз її не було, немає, буть не може, то ми забороняємо нею спілкуватися. Класична логіка російських чиновників. Заборонялося будь-яке викладання цієї мови, зберігалося лише право видавати історичні документи, а також художню літературу цією мовою. Що ж громади? Громади почнуть змінюватися. Вони підуть в підпілля частково, а частково реорганізуються. Наприкінці 60-х, на початку 70-х, строга цензура за українською мовою послабиться, і громади тут же активізуються, як та сама гідра. Важко її вбити дуже. Тим паче, що на території України, на Дніпрянщині на той момент був цей субстрат, була певна громада, ще раз, певна група людей, скажімо так, численна, яка вболівала за українське, яка мала бажання творити українською, писати, обговорювати українське і так далі. Діячі старих, точніше, перші діячі громад ще з 60-х років сформували так звану стару громаду. Це, власне, були і той самий Володимир Антонович, про якого я говорив. І він тут, до речі, буде ключовою фігурою всього періоду. Власне, його діяльність і призведе, зрештою, до Емського указу. Володимир Антонович, коли заборонили викладати українською мовою, він почав займатися нудною справою. Він створив комісію по розгляду історичних актів, де буквально вивчав історію України на основі історичних документів і видавав про це книжки. Він пізніше створив археологічну комісію, яка досліджувала знову ж таки історію України. Тобто він не припиняв дослідження історії України і популяризацію історії України. Плеяда прекрасних істориків початку ХХ століття, серед яких і Грушевський, це все учні Антоновича. Тобто Антонович безперервно над цим працював, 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 над дослідженням української мови, над поширенням знань про цю українську мову.
Оце от старше покоління і стало ядром старої громади. Вони в основному займалися просвітницькою діяльністю, тобто продовжували робити те, що робили і до Валуєвського циркуляра, але в іншому форматі. Не відкрито, як я вже сказав, а завуальовано, під виглядом різних історичних там асоціацій, організацій з дуже нудними іменами і назвами, для того, щоб не привертати увагу. От. Власне, за діяльності старої громади в Києві відбулися і археологічні з'їзди, і археологічні обговорення, і історичні обговорення саме історії України. Що було, ну це була пряма заборона, чи точніше пряме порушення Валуєвського циркуляра, але викрити злочинців було доволі складно. От. Учасники старої громади — це все ті самі ж колишні хлопомани, ось Володимир Антонович Тадей Рильський, Павло Житецький, це колишні хлопомани. Плюс доволі відомі тепер уже в Україні метри, історичні діячі. Микола Лисенко, відомий тепер і один з найвідоміших загалом українських композиторів. Михайло Старицький, автор багатьох п'єс, загалом творець українського театру. Павло Чубинський, автор українського гімну, слів українського гімну, там, де, власне, про козаків є. Володимир Страшкевич, це також з хлопоманів. От. На противагу... про діяльність старої громади. Історичне товариство літописця, знову ж таки, бачите, тут не про Україну, а про Нестора Літописця, досліджують історію. Південно-західний відділ Імперського російського географічного товариства звучить супернудно і супер по-російськи. Насправді це була потужна організація, яка досліджувала етнографію України, робила замальовки, описи, звіти і так далі. Власне, вони знову ж таки досліджували, вивчали Україну. Дуже важливо. І газета «Київський телеграф», яка друкувала всі ті дослідження, київські, зверніть увагу, російською мовою, щоб не привертати увагу, досліджувала все українське і друкувала звіти діяльності Антоновича. От. Південно-західний відділ цього товариства, власне, мабуть, найкрутіша річ із того, що робили громадівці, при тому, що в назві нічого не вказує на українське. От, його діяльність, власне, і діяльність Київського телеграфу і буде однією з причин, власне, заборони української мови і діяльності таких організацій в Емському указі. От. Ще раз коротко, що вони хотіли робити. А, до речі, ось Володимир Антонович сидить, красень.
Південно-Західне товариство вивчало історію, культуру, мову українських земель, робило етнографічні дослідження і поширювало цю інформацію. Тобто займалось прямим своїм, ну, покликанням, просвітництвом. От, Павло Чубинський. Йому, до речі, була особливий припис до Емського указу, йому заборонялося проживати на території України Російської імперії. Він буде змушений виїхати. Михайло Драгоманов, активний, дуже активний учасник старої громади, ну, да, старої громади, він один з перших українських соціалістів. Він, власне, також змушений буде покинути Російську імперію після Емського указу і за кордоном видаватиме соціалістичний журнал. От, Емський указ вийде в 1876 році. Його вже підпише особисто Олександр II в місті Емськ, відповідно, і Емський указ. Це буквально тотальна заборона, крім побутового рівня, тотальна заборона використання української мови. Не можна видавати художню літературу українською, хіба що тільки російською абеткою, тобто без українських літер і без української граматики. Не можна навчати, не можна видавати газети. В усіх освітніх і публічних закладах тільки російська мова. Не можна влаштовувати концерти українською мовою, викладати в школах українською мовою. Навіть на початковому етапі не можна було українські театральні вистави ставити українською мовою. Персонажі мали б говорити російською. От. Не можна було ввозити на територію імперії книги, написані українською мовою, бо все ще залишалася Західна Україна, там можна було би друкувати, але ввозити заборонялося. Коротше, це тотальна заборона української мови, і це той указ, який став тригером для радикалізації українського руху. Якщо до цього це круті дядьки, які вивчають мову, літературу, історію, поширюють її, то тепер це молоді запальні хлопці, які хочуть з цією забороною боротись. Ну, власне, є заборона, значить проти неї треба боротись. І, ну, власне, Емський указ, як це не парадоксально звучить, попри те, що він неприємний для нас і відкинув українську культуру назад, він сприяв пожвавленню національного руху. От. Окремим указом заборонялося проживання на території Російської імперії Драгоманова і Чубинського. Вони виїхали за кордон, обидва в Австрійську імперію. І, перепрошую.
Загалом, після 1876 року дуже багато українських діячів з Наддніпрянщини, Києва, Харкова, Полтави виїжджають у Львів, і Львів в цей час стає прям осередком українського національного руху, тому що на території Російської імперії все під забороною, все переслідується, а в Австрійській імперії все навпаки. Там якраз певне послаблення, лібералізація, там вільне політичне життя, там відносна свобода слова, тому Львів стає прям столицею українського руху, і тому ми змістимо фокус в подальшому вивчення цієї частини України і їхньої діяльності. Молоді люди, які виховувалися і, власне, були, скажімо так, нащадками, в буквальному сенсі деякі з них були дітьми старшого покоління громадівців, так звані молоді громади, вони вже, власне, не бачили сенсу в просвітництві ще до заборони Емського указу. Вони хотіли якоїсь іншої діяльності, говорити про права, про політику. Вони такі були більш запальні, ну, молодь. І, власне, саме з цієї молоді з'являться перші радикальні українські гуртки політичні, з політичними вимогами. І зародження українського політичного руху буде саме в 90-х роках, і почнеться воно з братства Тарасівців. Це неймовірно шикарна історія про те, як вночі на могилі Тараса Шевченка в Каневі семеро чи восьмеро хлопців посеред глухої ночі клялись кров'ю боротись за незалежність України. Це вражаюча історія, хоча в підручнику вони просто пісно, так, доволі сухо описані, як, ну, там діячі молоді, які боролись за українську якусь ідею, за якісь права там, і так далі. Це прям зовсім не описує їхнього характеру. Це люди, які прямо своєю кров'ю клялись боротись за Україну. І серед них, власне, в подальшому будуть найзапальніші товариші, які будуть навіть висказувати першими ідею незалежності. Зокрема, ось Микола Міхновський, якщо не помиляюсь, оце він. Микола Міхновський перший, хто видасть на Дніпрянщині роботу під назвою «Самостійна Україна». І це, по суті, перший український націоналіст. Задовго до Бандери, до Шухевича і Коновальця, задовго до правого сектору і полку Азов у нас були вже свої націоналісти, і це Микола Міхновський. Він, власне, був першим. І він перший організує націоналістичну партію в Україні. Українська народна партія буде відстоювати ідеї, ну, власне, на той момент ще націоналізму, який не був зап'ятнаний ані німцями, ані ким іншим, я маю на увазі Гітлера. І це буде націоналізм, власне, української державності. От.
Чому вони з'явились? Чому ці тарасівці такі були круті, такі запальні? Тому що був Емський указ. Без, якби, тиску з боку Російської імперії не було б відповідних дій з боку української інтелігенції. Скоріш за все, наш культурницький рух розтягнувся б надовше, став би більш еволюційним, а тут події пришвидшувались завдяки, власне, вчинкам самої Російської імперії. От. Підбиваючи підсумки, хотів би вам нагадати, що, власне, історія України 19 століття, вона обертається навколо кількох речей, і одна з них, головна, мабуть, це формування української національності і ідеї національної. Від спогадів про козаків, якусь там автономію, до твердої впевненості в тому, що має бути самостійна українська держава. Цей процес еволюції, він повністю весь пов'язаний, тому що люди так чи інакше пересікалися, всі вони, ну, якщо в ланцюжок їх виставити, всі вони є одним ланцюжком між собою пов'язаним. Їхні ідеї еволюціонували. Еволюціонували як самі по собі, так і під дією зовнішнього тиску з боку Російської імперії. От. А в подальшому вже на початку ХХ століття виникнуть перші політичні партії, але про них ми поговоримо, коли будемо вчити першу російську революцію. Отаке. Поки що ж це все. Далі буде.